Ну, червона молнія. Блискавочка, давай. Так, є легенда. Сокольничий. Міфік, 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 да, сука, да, блядь, да, мать вашу. Фу.
Дубль дуже не хочеться зловити, буде дуже неприємно. Хочеться Галатира, хочеться Зігфрунда. Оцих двох. Опа, і ми одразу.
Х2 на червоні. Та. Ну я глянув, в п'ятницю буде наступний призив. Ну, турнір і подія на призив героїв. Тож можна відкриватись зараз, не чекати. До п'ятниці ще цілий тиждень. Поки ще діють Х2 на всі уламки, то повідкриваю ще це лайно. Рарки повибиваю. А сакрала може й повести, тому що мені тоді не повезло. Ну ж бо. От блін. Навіть не Фенакс. Ну ладно, let's go. Let's go розчаровуватись в червоних уламочках. Може, все ж таки прийде мені перший міфік. Легендарка, да ну нафіг, ма шаллед. <laughs> Це перша легендарна. Ну, це перший легендарний герой із червоних. Ма шаллед, ну дубль. Дубль. Це прикольно. Хоч чимось довольний. Так, ну і десятка рарок, да? Ну да. А такі, блін, Х2 ці. Плюс 10 атаки. А з орди в мене є. То кому атака надо, кроме крихітки Енні?
Хаску. Ну і все. І машалиду. Ну, як мінімум ближче до точності буду. Не знаю, як я буду масовий призив робити, мабуть, зеленів. <laughs> Тому що я все позливав. А злиття поки роблю.